Добрий день! Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо про поліестер. Що це таке і для чого його використовують. Поліестер – це синтетичний матеріал, який виготовляється з нафтопродуктів. Завдяки його молекулярній структурі він має ряд властивостей, що дозволяють використовувати поліестер для виготовлення тканин. Основними властивостями поліестерів є їх висока міцність, стійкість до абразивного впливу та гідрофобність. Всі вище перелічені властивості є необхідними для тканин, що використовуються для виготовлення верхнього одягу. Поліестерові тканини мають певний ряд переваг та недоліків. Перевагами цих тканин є те, що вони стійкі до забруднення, мають високу стійкість кольору під впливом зовнішніх чинників, тканина не зминається, невибагливі у догляді, швидко сохнуть. Недоліками поліестерових тканин є те, що синтетичні волокна накопичують статичну електрику. Поліестерові тканини мають погану стійкість до підвищених температур, а також до деяких агресивних речовин. Переваги поліестерових тканин дозволяють використовувати їх у спортивному одязі, у туристичному одязі, а також у верхньому повсякденному одязі. З поліестерових тканин виготовляється туристичне спорядження, а також сумочно-рюкзачні вироби. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до спеціалістів нашої компанії. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.